Вітаю вас вже на третьому уроці з розбору програми After Effects і Motion Design. На попередньому уроці ми налаштовували програму і створювали нашу першу композицію. На цьому уроці ми будемо більш детально розглядати інструменти і створимо наш перший текстовий леєр. Тож, поїхали! Отже, в нас є створена композиція, але перед тим, як створювати текстовий леєр, треба відобразити коректно вікно передогляду. Для цього клікаємо сюди, а потім Fit Up to 100%. І вікно буде потрібного розміру. Якщо треба зменшити або збільшити це вікно, треба застосовувати колесо миші. Також можна використовувати поєднання клавіш, зараз бачите на екранах, це Shift-Slash. Як для Windows, так і для Mac. Я рекомендую десь собі помічати всі комбінації клавіш, які ви бачите, бо це дуже зекономить ваш час у подальшій роботі. Ще можна затиснути клавішу пробіл, щоб з'явилася рука, яка дає можливість рухати композицію у вікні передогляду. Добре, зафіксували це. Далі переходимо до інструментів, які нам знадобляться в подальшій роботі. Перше – це Home, або повернення на головне вікно, де ми можемо вибрати проєкт, який був створений раніше. Друге – це Selection Tool – інструмент для виділення елементів та можливість їх рухати у вікні композиції. Третє – це Hand Tool, або рука, яку можна використовувати через кнопку пробіл, як я казав раніше. Четверте – це Zoom Tool, або лупа для збільшення композиції. Для зменшення треба затиснути Alt, плюс зміниться на мінус і можемо зменшувати. П'яте – Rotation Tool. Це інструмент обертання елементів, але використовується рідко, бо для цього до кожного елементу є свої властивості. Шосте – це в нас Camera Tool. Це інструмент для роботи з 3D-простором і елементами. Сьоме – Pan Behind. Це інструмент якірна або точка прив'язки, яку будемо розбирати на наступному уроці, бо вона якраз дуже важлива. Восьме. Rectangle Tool – інструмент, за допомогою якого ми будемо створювати різні фігури або шейпи і працювати з ними.
Дев'яте – це Pen Tool. Інструмент пера або ручки, за допомогою якого теж будемо робити дуже багато цікавих речей. Десяте – Horizontal Type Tool. Це якраз інструмент створення текстового шару, як горизонтального, так і вертикального. Якщо затиснути лівою кнопкою миші, будуть у вікні варіанти на вибір. 11-й інструмент – це Brush Tool. Використовується для ротоскопінгу або виділення об'єкту з частини композиції. Теж дізнаєтесь в більш просунутих уроках, тож слідкуйте уважно. 12-й – це Clone Stamp Tool. Інструмент, як і в Photoshop, допомагає прибрати все зайве, наприклад, з відеофутажа макету. 13-й – Erase Tool або гумка, використовується для очищення елементів. Як правило, ці інструменти не дуже часто використовуються, але, звісно, їх застосування треба розуміти. Останні два інструменти, 14-й Rotobrush Tool, використовується для ротоскопінгу, це процес окреслення кадр за кадром. 15-й Puppet Position Pin Tool – інструмент для персонажної анімації. Також для кожного інструменту є свої властивості, окремі при виборі кожного з них. Отже, познайомились з цим і зафіксували. Тож для початку зробимо щось більш легше і створимо текстовий леєр. Для цього клікаємо по інструменту текст і прошу звернути увагу, коли ми це робимо, в нас автоматично відкривається панель Character для додаткового налаштування текстового слою. Далі пишемо будь-який текст, наприклад, Motion Design. Як ми бачимо, в панелі, де будуть всі layers, в нас з'явився перший <clears throat> леєр. Тому, коли ми працюємо з кожним окремим леєром, нам потрібно його виділити і вже налаштовувати. Бо якщо ми будемо намагатися міняти налаштування, в нас нічого не вийде. Виділяючи наш леєр, ми можемо в панелі швидкого доступу Character обрати шрифт тексту, змінити розмір, вибрати колір, зробити всі літери крупнішими або великими, розтягнути літери.
та змінити міжлітерну та міжрядкову відстань. Перемикати текст заливкою, кольором або зробити тільки обведення. Якщо треба відмінити зроблені дії, треба скористатися комбінацією клавіш Ctrl-Z або Command-Z для Mac. Поки це все, що потрібно нам на даному етапі, та наостанок хотів би показати дещо цікаве, ту невеличку магію Motion Design. Отже, відкриваємо панель ефектів Effects and Presets, Animation Presets, шукаємо папку Text, далі Animate In і шукаємо такий ефект, як Manifest Encoding. Додаємо його або одразу на текст, або на текстовий леєр. Після цього наш текст зникає і ми можемо натиснути пробіл, щоб подивитися результат. Це шаблонний ефект для демонстрації, але ми з вами будемо створювати надалі трохи іншу анімацію, тому підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили, і переходьте до наступного уроку.